Дружня громада і дорослі, і діточки зібрались біля храму, аби продовжити славну традицію – гуртом колядувати. Почесну нагоду розпочати свято мав архієпископ Житомирський і Новоград-Волинський Никодим.
Дорогі браття і сестри, як архіпастир з землі Поліської, землі древньої і славної, зичу всім вам здоров'я, терпіння, любові, щоб ми ще не один раз зустрічали святе Різдво, щоб ми постійно відшукували себе і приходили до тої ясної зірки, яка показує нам дорогу, як потрібно йти, куди потрібно йти, з чим потрібно жити. Всім зичу добра, добра і добра, зичу всім любові і достатку, миру і затишку. Нехай буде благословенний наш край, нехай буде благословенна Житомирщина і нехай буде благословенна кожна родина, кожна людина.
На святі духовенство та присутні православні славили та оспівували новонародженого Спасителя світу різдвяною колядою. Святкове дійство зібрало багато прихожан. Та не лише народні аматори віншували колядками. Представники влади також вітали зі святом.
Шановні житомиряни, жителі Житомирської області, дорогі андрушівчани, дивлячись сьогодні, коли ми вітали людей, в обличчя андрушівчан, особливо діток, очі сяють радістю, сяють надією і сяють вірою в те, що всі разом, кожна родина, що собі задумала, обов'язково збудеться. Для того ми всі разом. І хочу, дуже хочу, щоб за рік діждавши, ми і в слідуючий рік зустрілись тут, вітали один одного, слухали дитячі колядки, раділи. І певен, що в кожного було, є і буде на столі достаток, а в сім'ї хочу, щоб було здоров'я, панувало мир і радість. Святом.
Не минуло свято і без подарунків. Усі присутні дітки отримали солодкі гостинці.